Сказав Господь своїм учням: «Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двигнись і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших». Євангеліє від Марка.
У сьогоднішній Євангелії від Марка Христос дає нам певні запевнення, але одночасно рецепт, як здійснити свої бажання. Першим моментом Христос каже мати віру в Бога. Дуже часто ми молимося, просимо, але не одержуємо. Чому? Христос відповідає, бо погано просите. Дуже часто ми просимо без віри. Молимося, бо так треба, бо так навчилися молитися. Дуже часто молимося механічно, а ще інакше молимося з певного примусу. А може ще гірше, молимося, щоб інші бачили, який я добрий молільник. А Христос каже молитися з вірою. Якщо ви будете мати віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі перенестися, і це буде. Багато би з нас сказав, ну це хіба Господь може зробити. Але Христос ці слова звернув до нас. Тому мусимо старатися з одного боку вірити, з іншого боку молитися з вірою. А ще по-інакшому кажучи, ми молимося, тому що віримо Богові. І інший цікавий момент, каже Христос, для того, щоб випросити в молитві те, чого ми хочемо, мусимо насамперед пробачити, відпустити, якщо ми маємо щось на когось. Отже, це і також зовнішній вияв нашої віри, коли ми відпускаємо з любові до Бога все те, що нам інші зробили злого, коли ми прощаємо, як молимося в молитві «Отче наш». І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Отже, запорукою успіху молитви є прощення інших, є відпущення чогось, хто має щось на нас, або ми, коли ми маємо щось на когось. Просимо сьогодні особливої ласки в Бога, Пресвятої Богородиці і всіх святих, щоб ми дійсно довіряли Богові, щоб ми мали тверду віру і щоб ми вміли пробачати, насамперед з любові до Бога.